Якщо є поклик консультувати, якщо ви відчуваєте, що ви зможете допомогти клієнтам, але щось не виходить, немає клієнтів, складно, або ви боїтеся консультувати, або взагалі не знаєте, з чого почати, тоді приходьте до нас на нашу нову програму. Це поглиблене консультування. Що ми будемо робити? Ми будемо навчатися 9 місяців. У нас потужна класна команда тренерів. Ми будемо розбирати всю базу консультування, ми будемо говорити про контракти, про структуру сесії. В курс ми додали потужні уроки з різних напрямків консультування та психотерапії. Це коучинг, це НЛП, це гіпноз, це тілесна терапія, це клієнт-центрирований підхід, це КПТ і таке інше. На цьому курсі ви за 9 місяців не тільки будете навчатися опановувати лекції, але це будуть терапевтичні групи, інтервізійні програми і таке інше. Переходьте за посиланням, класна, потужна програма, рекомендую і до зустрічі!